Вітаю, друзі! Ще у 2018 році я написала статтю про гігієну в поході, і вона миттєво стала однією з найпопулярніших публікацій в нас на сайті. І, здавалось би, така проста на перший погляд тема. Але для багатьох людей саме питання гігієни є тим наріжним каменем, який спонукає відмовитись від походів в гори. В даному відео я хочу ширше розкрити питання гігієни в поході, розповім як про свій досвід, так і про ті рішення, якими користуються інші мандрівники. І відео складатиметься з трьох основних частин. Це похід в туалет, гігієна тіла, себто миття та прийом душу, і гігієна під час менструацій. І тут зауважу, що навіть якщо ви хлопець і природа не нагородила вас цією щомісячною пригодою, то подивіться, будь ласка, відео до кінця. Дуже часто саме адекватна і спокійна реакція хлопців, з якими ти йдеш в похід, дуже допомагає в незручних чи критичних ситуаціях. І перше, про що ми поговоримо, це похід в туалет. А саме, куди ходити в горах в туалет, як не залишати після себе слідів та чим краще витиратись після походу в туалет, щоб і досягти чистоти тіла, і не залишати зайвого сміття в горах. В більшості випадків, коли під час походу ви захочете відвідати кімнату з написом WC, її поруч не буде. Тож її функцію будуть виконувати найближчі кущі. І тут з'являється запитання, а як залишитись непоміченим? Перше, що спадає на думку, просто почекайте, поки група, з якої ви мандруєте, пройде, а останній людині скажіть, що ви в туалет і невдовзі всіх наздоженете. Інший варіант – попросіть, нехай хтось, хто поруч, почекає на стежці, поки ви знайдете вдале для себе місце. І в такому випадку ви будете впевнені, що ніхто з інших мандрівників не піде в тому ж напрямку, що і ви. Коли знайдете затишне місце, стримайтесь ще на хвилину і спершу викопайте ямку. Для цього на ринку існують спеціалізовані туалетні лопатки, міцні, легкі й компактні. Бюджетніший варіант – це садова лопатка для клумб. Вона буде важчою, але дешевшою і зручнішою у використанні завдяки великій ручці. Якщо ви не маєте таких лопаток, то для викопування ямок можна скористатись звичайною гілкою чи гострим камінцем. Це буде менш зручно, тому я все-таки рекомендую вам приглянутись до лопаток. Я довго користувалася ось такою лопаткою, вона легка, важить до 20 грамів, яскрава, помітна в траві і непогано справлялась навіть з твердим ґрунтом. Але все ж таки перейшла на трішки більшу, трішки важчу, але значно зручнішу, яка краще справляється із викопуванням ямок. І після того, як ви сходили в туалет, будь ласка, закопайте цю ямку. На популярних маршрутах в Штатах навіть рекомендують вставляти гілочку в цю закопану ямку, аби інші мандрівники її оминали. А на дуже популярних маршрутах взагалі ніякі ямки не дозволені. І туристи все своє добро виносять в пакетах. Ну, але до таких радикальних мір українські туристи поки не готові. Тож, якщо ви знаходитесь, наприклад, в Gorgany, де важко викопувати ямки, тут вже використовуйте каміння і закидайте ним все, що з вас вийшло. І в цьому моменті в деяких мандрівників може постати питання: а навіщо морочитись з якимись ямками, якщо я вже і так відійшов на достатню відстань? До наступної ж весни і сліду не залишиться. І ви знаєте, на популярних маршрутах можна побачити, як виглядає позиція «до весни сліду не залишиться» у масштабі виконання сотень туристів.
Деякі маршрути настільки засрані, що робити крок в сторону від стежки просто страшно. А туалетний папір не є панацеєю, і старанні прикривання ним свіжої купки лайна не зменшує ні її візуальної присутності, ні запаху, ані вірогідності того, що хтось в неї ненароком вступить. І якщо вам так простіше уявляти, то процес закопування власних відходів в горах – це як змивання унітазу, коли ви прийшли до когось в гості. Ще одне питання, що стосується походів в туалет. Як досягти чистоти тіла після цього? І найпростіше – це туалетний папір. Він дешевий, його можна знайти навіть в маленькому сільському магазині. Папір розкладається, тому його можна з чистою совістю закопувати в землю. А також його зручно використовувати в будь-яку пору року. Лише не беріть в похід цілий рулон, відмотайте собі потрібну кількість і насолоджуйтесь малою вагою. Недолік паперу: з ним не завжди можна досягти ідеальної чистоти. І цей недолік багато туристів намагаються вирішити з допомогою вологих серветок. Теоретично ними можна досягти більшої чистоти, хоча є наукові дослідження, що піддають сумніву це твердження. Однак вологі серветки – це страшенно неекологічний продукт. Вони не розкладаються або розкладаються настільки довго, навіть їх ековерсії, що закопувати їх в землю просто не можна. Вологі серветки треба забирати з собою, ніякий дощик чи сніг їх не змиє. Серветки є супер проблемою для Карпат. На популярних маршрутах вони просто всюди, на галявинах, в кущах, біля джерел, в джерелах. І вони є навіть більшою проблемою, ніж пляшки чи кульочки. Адже часто, йдучи по стежці, ще можна забрати кимось залишену пляшку і знести її вниз. Але забирати далеко нечисті серветки просто страшно. І також вологі серветки дорожчі, ніж папір, вони з часом висихають, тому вони непридатні стають до використання, і їх неприємно використовувати взимку, бо вони вологі. До того ж, гінекологи не радять користуватись вологими серветками на постійній основі. Тож, як підсумок, якщо є змога, не використовуйте вологі серветки зовсім. А якщо користуєтесь, то поєднуйте їх зі звичайним туалетним папером. Спершу скористайтесь саме папером, його викидайте в ямку, потім вже досягайте максимальної чистоти із серветками і їх забирайте з собою в цивілізацію, наприклад, у пакетику з зіплоком. А тепер поговоримо про вологий туалетний папір. І останнім часом він стає все популярнішим серед туристів, тому що виробники подають його під виглядом екоальтернативи вологим серветкам. Реклама каже, що на відміну від вологих серветок, вологий туалетний папір, як і звичайний, розчиняється в воді і є біорозкладним. Аж до того моменту, що його можна просто змивати в каналізацію і вона не буде забиватись. Насправді ж, ті вологі туалетні папери, що можна придбати в Україні, за своїми властивостями дуже віддалені від класичного паперу. І лише деякі з них починають розкладатись в воді, і ті роблять це вкрай повільно. Я придбала для дослідів кілька видів, і жоден з них не розчинявся в воді при струшуванні, як це відбувається зі звичайним папером. А саме такий спосіб перевірки рекомендують британські сантехніки, де закони стосовно того, що можна називати словом Flushable, тобто таким, що можна змивати в каналізацію, є доволі суворими. Тобто такий вологий туалетний папір, виконатий на природі, буде радувати око туристів в рази довше, ніж звичайний туалетний папір. І в цьому він ближчий все-таки до вологих серветок, аніж до класичного паперу. Про біорозкладальність і, відповідно, закопування такого паперу теж з певністю неможливо говорити. Тому що на упаковці більшості серветок в складі написані тільки ті речовини, які просочують матеріал, щоб папір став вологим і набув очищуючих властивостей. І це все типові компоненти косметичних засобів. А от щодо самого матеріалу, який використаний в основі цього туалетного паперу, більшість виробників інформації взагалі не подає. Тобто це може бути та ж синтетична основа, що й в вологих серветках, що для розкладання потребують десятиліть. Лише один виробник вказує, що використовує неткане полотно. Але оскільки його можна виготовити як із натуральних целюлозних волокон, так і з синтетичних, поліефірних, поліамідних волокон, то про біорозкладальність це теж нічого не говорить. Тому наразі вологий туалетний папір, що можна придбати в Україні, для мене є швидше псевдоекологічним продуктом, ніж справжньою екоальтернативою, яку я можу рекомендувати шанувальникам вологих серветок. Втім, на мою думку, найкращий і для здоров'я, і для екології варіант – це підмивання. І реалізувати його в умовах походу значно простіше, ніж ви думаєте. До того ж, в порівнянні з вологими серветками чи з вологим туалетним папером ви отримаєте шалену економію у вазі і в витратах. Тому що фактично для підмивання вам потрібна пляшка, насадка на цю пляшку, що випускатиме струмінь води під кутом, власне вода і щось для витирання тіла насухо. Це може бути або рушник, або той же звичайний туалетний папір. І на ринку сьогодні існують як пляшечки одразу з насадками, так і маленькі компактні насадки, які можна просто вставити у будь-яку пет-пляшку або пляшку платіпус, наприклад. І я використовую саме другий варіант, оскільки він компактніший, він простіший в транспортуванні, і пляшку можна підібрати саме такої форми і об'єму, яку зручно тримати в руці. Така насадка коштує копійки і займатиме в рюкзаку просто дуже-дуже мало місця. Інтегрована пляшка, як на мене, для походів надто об'ємна, але її можна брати на кемпінг або в мандрівки, де у вас немає обмежень по об'єму в валізах, тому що гігієнічні душі і досі рідко зустрічаються навіть в хороших готелях. Ще одна справжня екоальтернатива звичайному туалетному паперу, якщо мова йде про сечовипускання, це ганчірка, яка називається Pee Rag. Останнім часом в Штатах вони стають все популярнішими. Після використання її споліскують або перуть і вішають ззовні на рюкзак для висихання. Якщо раніше дівчата використовували просто окремі рушники в таких цілях або бандани, То зараз можна знайти готові рішення від бренду Kula Cloth. Ці ганчірки мають з однієї сторони м'яку тканину з антибактеріальним покриттям, якою, власне, і витираються, а з іншої водонепроникну тканину, тому ганчірка при витиранні не промокне, намочивши вам пальці. Ганчірки можна скласти вдвоє за допомогою кнопки і підвішати зовні на рюкзак. Так, я розумію, що на перший погляд здається, що такі ганчірки щось аж надто радикальне і українським туристкам складно уявити, як таким можна користуватись. Але насправді нічого страшного я в цьому не бачу і радію, що таке рішення з'явилось на ринку. А тепер плавно переходимо до другої частини нашого відео – миття та прийом душу. І перше, про що я хочу ледь не закричати, немає жодної потреби митись в поході холодною водою. Зробіть собі окріп, змішайте з холодною водою в пропорції приблизно 1 до 4 і насолоджуйтесь вмиванням теплою водичкою. Дбайте про свій комфорт. Що можна використати в вигляді душу на час походу? Ну, тут все залежить від ваших можливостей та фантазії. Найбюджетніший варіант – це горнятко і казанок. Ви просто черпаєте горням теплу воду з казанка і поливаєте на себе. Мінуси підходу – потрібно мати казан, а наразі все більше мандрівників відмовляються від такого важкого посуду. І ще один мінус – це велика витрата води. Трішки зручніший варіант – це поливати на себе з пляшки. При цьому можна привідкрити корок, щоб вода лилась тонким струменем. Цікавіший варіант – перетворити пляшку на міні-душ з допомогою спеціальної насадки або звичайного корку від пет-пляшки, в якому просвердлено дірки. І саме останній варіант є моїм улюбленим через свою компактність і бюджетність. І, до речі, кришка від звичайної пет-пляшки підійде і для пляшок Platypus. З мінусів підходу треба заморочитись з виготовленням дірявого корка і весь час стискати пляшку, щоб отримати добрий тиск води. Компромісний варіант – це миття з допомогою питних систем, що мають помпу. Ви точно зможете помитись таким способом, але будьте готовими, що струмінь води подаватиметься під чималим тиском. І найкомфортніший варіант – це миття з допомогою похідних душів. Найоптимальніше, що я зустрічала, це душ від Sea to Summit. Він ще такого розміру і ваги, що його можна взяти з собою в похід. І вже має такий об'єм, що можна і справді повністю помитись, бо води в ньому поміщається 10 літрів. А головна його перевага в тому, що розпилювач розміщений одразу під ємністю. І між ними немає такої довгої-довгої трубки. Таким чином, вам достатньо підвішати душ на рівні ваших витягнутих рук, і розпилювач буде прямо над вами, а обидві ваші руки вільними. І в порівнянні з багатьма душами, що мають розпилювач на трубці, вам не потрібно ні лізти на дерево, щоб підвішати душ якнайвище, ні ледь не присідати, щоб нормально помитись під душем. Якщо приймати душ згаданими способами у вас немає можливості, то можна влаштувати обтирання вологим мікрофібровим рушником. Я сумніваюся, що такий метод ефективний з точки зору змивання бруду, але відчуття свіжості він вам точно додасть. І його плюс в тому, що обтирання можна влаштовувати навіть в наметі. Наступне запитання, яке може у вас з'явитись, а де можна прийняти душ? І перш за все, подалі від туристичної стежки. При використанні мила, гелю для душу чи шампуню важливо відходити подалі і від джерел, аби всі ці хімічні речовини не попадали у питну воду.
Згідно з концепцією Leave No Trace, відстань має бути не менше 100 метрів. Та якщо ви, як і я, без навігатора не визначите тих 100 метрів, просто візьміть собі за правило відходити щонайменше на 200 кроків, якщо є така можливість. Для того, щоб хтось випадково не пішов в тому напрямку, що і ви, просто попередьте групу, з якою ви мандруєте, що оті кущі чи дерева на півгодини зайняті. А якщо поруч з вами таборуються незнайомі люди, то попросіть когось з друзів постояти неподалік, щоб вони могли запобігти вашій зустрічі з туристами. Будь ласка, не купайтесь в гірських озерах. Гірське озеро – це закрита екосистема, яка дуже повільно очищується. Не треба в неї пхати свої брудні руки й ноги. І брудні тарілки мити в озерах теж не треба. Історія така ж, як і з накладанням купи в кущах. Ну, може, від однієї людини і не буде страшних наслідків. Але в гірські озера прагне залізти кожен третій турист, а їх на тій же Чорногорі та Свидовці ходять тисячі. Ну не будьте одним з них. Стосовно того, чим саме митись в поході, то, звісно, найкращий варіант, якщо ви будете використовувати еко-шампуні або еко-мила, що є максимально нейтральними для природи. Їх можна переливати або в невеличкі ємності, наприклад, з-під готельних шампунів, або в спеціалізовані туристичні, які є трошки живучішими. Інші варіанти – це мило в пластинках, це може бути твердий шампунь або пінні губки СТ, що просочені дерматологічним гелем. Останні будуть чудовим вибором для тих походів або ситуацій, де можливості прийняти повноцінний душ немає, але дуже хочеться бути чистим. Бо для того, щоб губка почала пінитись, достатньо всього 50 мл води, і нею можна справді обмити все тіло. А залишки піни можна як змивати, так і просто стерти рушничком, і тіло не залишається липким після цього. В тривалих мандрівках нам найбільше подобається саме твердий шампунь. Його невеличкий шматочок заміняє чималу пляшку рідкого шампуню. Його можна розрізати на кілька частин, якщо так зручніше. Ним комфортно користуватись і зручно транспортувати. До того ж, в випадку з твердим шампунем випадкове відкривання його упаковки ніяк не позначиться на вмісті рюкзака. І, до речі, в поході ви здивуєтесь, наскільки мало води потрібно для миття тіла. Часто може вистачити літрової або півтора-літрової пляшки. І зовсім інша історія, якщо у вас довге волосся. Для його миття знадобиться чимало води і бажано обидві вільні руки, щоб прискорити процес змивання шампуню. Тому найкращий варіант – це все ж таки мати повноцінний похідний душ. В іншому ж випадку я раджу розділяти миття тіла і голови. Спершу ви самостійно приймаєте душ, а от про допомогу в митті голови, поливання водичкою волосся можна просити навіть не зовсім близьку людину. Адже тут можна бути повністю одягненою. І, до речі, якщо у вас довге волосся, то саме теплої води теж можна використати не дуже багато. Нею достатньо промити корені і шкіру голови, а от решту волосся можна змивати вже прохолодною водою. Якщо миття волосся для вас надто великий челендж, або ви точно знаєте, що можливості чи нагоди для цього не буде, то існує кілька способів, як зберегти добрий вигляд та відчуття свіжості якнайдовше.
І найпростіше – це заплести колоски. Так ви рідше торкатиметесь волосся, воно менше жирнітиме і пристойний вигляд зберігатиметься 3-4 дні. Сухий шампунь теж дає добрий ефект, але десь на півдня. Далі волосся жирніє зі швидкістю світла і виглядає дуже непривабливо. Але це той варіант, який ви можете використати, коли після походу хочеться добратись додому з трішки свіжішою головою, а от часу на миття у вас немає. Дитяча присипка має схожий ефект до сухого шампуню, тільки ваше волосся виглядатиме трішки більш сивуватим. Але жирність присипка точно забере, ну і це дешевше. І найдієвіший, на мій погляд, метод – це заплітання канекалонів. Канекалон – це штучне волосся. Ви можете придбати як менш більш натуральний відтінок, так і супер яскравий. В останньому варіанті ваші фото з походу стануть ще цікавішими. Канекалони можна плести самостійно вдома, але це дуже кропітка і дратівлива справа, тому я рекомендую вам звернутися в салон. Там вам вплетуть канекалон в колоски, і зачіска може протриматись більше тижня або навіть до 2 тижнів. А тепер переходимо до останньої частини нашого відео – гігієна під час менструації. Багатьох дівчат можуть виникнути запитання про те, чи варто взагалі йти в похід під час критичних днів, як їх називають. І як на мене, якщо під час менструації ви спокійно ходите на навчання чи роботу, то й гори не мають вас лякати. Якщо ж ці дні вам частенько доводиться відпрошуватись і їхати додому через погане самопочуття чи сильні болі, ба більше викликати швидку, тоді, мабуть, краще залишитись вдома. Адже похід – це для задоволення, а отримати його при поганому самопочутті не вдасться. Тож, думаю, ви чудово знаєте, як ваш організм реагує на навантаження під час менструації. І відносно цього плануйте маршрут походу. Наприклад, в перші дні можна проходити менший кілометраж або робити частіші зупинки на відпочинок. І як я вже згадувала раніше, організувати собі теплу воду, щоб помитись, доволі легко. Якщо ж ви не плануєте приймати повноцінний душ, а вода потрібна лише для того, щоб підмитись, тобто обмити зовнішні статеві органи, то завдання стає ще простішим. Берете ось таку маленьку насадочку, берете пляшку з водою, рушник чи туалетний папір і все. Чим найкраще користуватись під час менструації в поході? Ну, тут відповідь очевидна – тим, що вам найзвичніше. Прокладки є найпростішими в користуванні, їх легко знайти навіть в сільському магазині. З мінусів. Часом вони можуть парити, при активному русі зминаються і перекручуються, тож з'являється ризик протікання. Плюс майже кожен похід в туалет – це тривалий процес, бо складніше добитись чистоти. З тампонами трішки простіше, бо вони менші і не так заважають під час руху. З мінусів тампони вбирають у себе виділення і знаходяться певний час в організмі, що може сприяти розмноженню бактерій. Саме тому їх варто змінювати не рідше, ніж кожні 4 години.
І якщо ви обираєте саме тампони, то рекомендую поглянути на ті моделі, що мають аплікатори. Вони займатимуть більше місця в рюкзаку, бо самі є більшими, але забезпечують більш гігієнічне введення. Беріть тампони і прокладки з запасом. Під час активностей у вас можуть бути більш рясні виділення, ніж зазвичай. І пам'ятайте, оскільки в природі вони швидко не розкладаються від 100 до майже 700 років, їх, як і вологі серветки, не можна ні викидати, ні закопувати в землю. Виходить, їх потрібно нести з собою аж до тих пір, поки ви не дійдете до більш-менш цивілізованого смітника. Один з варіантів, яким користувалась я для транспортування використаних гігієнічних засобів, це пакети із зіплоком. В супермаркетах вони продаються як пакети для заморозки. Ви просто загортаєте використаний гігієнічний засіб в туалетний папір, кладете його в пакет і закриваєте його. Всі запахи та рідини залишаться всередині цього пакету. А переносити його можна в бічній кишені рюкзака, куди ви більш нічого не будете класти, щоб пакет залишався цілим і завжди був у швидкому доступі. Силіконові менструальні чаші, як на мене, є просто чудо-винаходом. І в походах їх можна оцінити ще більше. Чаші довговічні, ними можна користуватись до 10 років, а це і економно, і екологічно. І з точки зору медицини чаші є одними із найздоровіших гігієнічних засобів, бо вони не вбирають в себе виділення, а збирають їх. І в документі під відео є посилання на наукові дослідження, що підтверджують мої слова. Менструальними чашами доволі просто користуватись, вони не протікають, і очищувати чашу можна раз на 8-12 годин, що в умовах походу дуже зручно. Оскільки чашу можна змінювати якраз перед виходом на маршрут і от тоді, коли ви прийдете вже на місце стоянки. Після очищення чашу можна просто протерти папером або серветкою і скористатись нею знову. Або ж промити під струменем води. І, як ми вже згадували, в поході це взагалі не проблема. Якщо вам так зручніше, ви можете взяти дві менструальні чаші і змінювати їх протягом дня, промиваючи та дезінфікуючи використану вже тоді, коли дійдете до місця ночівлі і опинитесь у більш спокійних умовах. Багато користувачів переживають стосовно необхідності введення чаші на природі, мовляв, все ж навколо брудне і руки теж брудні. Ну але come on, 2-3 рази на день вже можна помити руки з милом. Це не така складна справа. Єдине, я не рекомендую вперше використовувати чашу саме в поході. Адже щоб навчитись її правильно встановлювати, щоб утворився такий неначе вакуум і відповідно не було протікань, потрібен час. Якщо ви плануєте обирати свою першу менструальну чашу, то дуже рекомендую поглянути відео від Love Space, де дівчата в доступній формі пояснюють, що потрібно знати перед тим, як ви здійсните покупку. І, як завжди, посилання в документі під відео. І ще один корисний продукт, що не так давно з'явився на ринку, це менструальні трусики. Це трусики звичайних форматів, всередині яких вшивається поглинаючий шар і медична мембрана.
Таким чином, ми отримуємо ззовні абсолютно звичайні труси, які водночас можна використовувати і як самостійний захист під час менструації, і як підстраховку для тампонів, прокладок чи менструальної чаші. І це саме той продукт, що може врятувати від протікань багатьох дівчат, у яких рясні виділення. Догляд за трусиками простий, їх можна прати як звичайну білизну, лише уникайте гарячої води, бо вона може пошкодити мембрану. І ще кілька важливих моментів, про які я хочу згадати. Розраховуйте запас газу так, щоб ви могли спокійно нагрівати собі воду для підмивань стільки разів, скільки це буде потрібно. Приймайте знеболювальне завчасно і не чекайте того моменту, коли вже не зможете і кроку ступити через приступ болю. Якщо менструацію ви переживаєте складно, то повідомте когось з групи, що у вас менструація, щоб у випадку втрати свідомості чи приступу болю оточуючі розуміли, що з вами відбувається, і адекватно могли допомогти. Тримайте знеболювальне у швидкому доступі, щоб за потреби було легко пояснити іншим, як його знайти. І намагайтесь не панікувати, якщо у вас протекла кров на штани чи шорти. Таке бувало, напевне, в кожної дівчини. Навряд вам вдасться не хвилюватись і не червоніти, але точно варто розраховувати на розуміння та адекватну реакцію оточуючих. Тому що менструація – це природній процес, це плата нашого організму за здатність народжувати дітей, а не привід для сорому. Ну не соромляться ж люди кашляти. Просто в походи, на які припадають дні менструації, беріть з собою додаткові штани чи шорти, а кров легко відібрати холодною водою. Наприкінці я дуже хочу подякувати всім тим людям, що допомагали мені при створенні цього відео. Гінекологині Наталії Лелюх, що терпляче відповідала на всі мої запитання, і нашій підписниці Вікторії Кандибі, яка допомогла мені розібратись з усіма хіміко-біологічними нюансами і пояснила все зрозумілими словами. На цьому, друзі, все. Як завжди, всі посилання на товари, корисну інформацію та інше ви знайдете в документі в описі до цього відео. Ви завжди можете підтримати наш проект на Патреоні та купуючи товари в наших партнерів за афіліативними посиланнями. Дякую вам за увагу, діліться своїм досвідом в коментарях під відео та залишайте себе та гори чистими. Па-па!